Яскраві гойдалки, гірки, пісочниці, будиночки та багато іншого. Вихованці ірпінського дитсадка «Лісова пісня» випробовують нові ігрові майданчики, а ще новенькі футбольні міні-поля. Все це оновили за кілька місяців, і вже з наступного тижня малеча може повертатися в садочок.
Я безмежно щаслива, тому що наш старший синочок ходив в цей садочок, і він нам теж подобався до війни. Зараз він нам подобається ще більше. Я сподіваюся, що і молодший наш буде ходити з задоволенням.
Дуже гарно, все дуже круто, і робота робилась дуже швидко, тому що ми спостерігали, коли тут ще не було цього всього. Тому дуже задоволені і раді, що нарешті вже відкриється і дітки підуть до садочку.
Реконструкцію двору провели за кошти місцевого бюджету. Попередні майданчики не оновлювалися майже п'ятдесят років. До того ж були пошкоджені під час бойових дій у місті й стали аварійними.
Багато саме батьків звертали, що треба оновити садочок, тому що вже знищені, в принципі, гойдалки, і це небезпечно, небезпечно для наших дітей. Тому ми за в кінці минулого року вже запланували, що тут буде реконструкція, і за цей літній період ми все-таки облаштували цю територію, де наші дітки можуть зараз перебувати в комфортних, якісних умовах і виховуватись також тут.
На території лісової пісні всього п'ятнадцять ігрових майданчиків. тринадцять із них оновили, і вони вже розважають малечу. Ще три на задньому дворі незабаром відремонтують також.
Дійсно, ще пару майданчиків на задньому двору треба буде доробити. Але це не заважає ніяким чином, щоб наші дітки з понеділка відвідували садочок. Я сподіваюся, що в таких гарних умовах, в таких, на таких сучасних дитячих майданчиках наші дітки будуть розвиватися, гратися і отримувати масу позитивних емоцій.
Ви подивіться, сьогодні короткотривало, але ніхто не хоче йти додому. Всі тут. Вони щасливі, що вони вже з'явилися, бо два з половиною місяці не було діток в садочку. До трьох місяців. І ми за ними теж дуже скучили. Тепер життя починає вирувати.